Друзі, всім привіт! Хочу вам розказати і поділитися у відео новиною про те, що вам потрібно зробити, поки ви ще не перейшли на євросервери, щоб не залишитись без тої техніки, яка колись у вас була. Всі ви, в принципі, знаєте, що є в ігрі колекційна техніка і премтехніка. Так ось, якщо її не вспіти викупити, то при переході на євросервери ви її не повернете. А все тому, що компанія Wargaming її спишуть, і ви не зможете її вернути і залишитись без неї. В принципі, можливо, вона декому не потрібна, але якщо ви граєте довго і продали її, і колись хотіли вернути, то на те пішла розмова, і я вам розкажу у відео, де вона і як її викупити. Дивіться відео до кінця, щоб зрозуміти. Отже, любі друзі, зараз я вам покажу, як відновити техніку, коли зайшли в ігру. Ось тут є склад зверху. Далі є малюночок з танком, техніка в гаражі. Нажимаєте туди. Ось тут є відновлення. У мене, звісно, нічого тут такого нема, але у вас може бути дуже багато всякої техніки. Хто дуже довго грає, там 10 років чи ще скількись. Можливо, декому та техніка і не потрібна, але якщо ви хотіли колись якусь відновити або класну техніку продали, то можна зробити це саме зараз. При переході на євросервери десь дасться 2 місяці. Ви можете спіти нафармити, щоб їх викупити. Отже, тому якщо вам був цікавий цей відеоролик, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та оставте відгук. Буду дуже вдячний. Всім до зустрічі, з вами був дядько Максим.